Leopolis Grand Prix – міжнародний фестиваль старовинних автомобілів відкрито. Він відбувається у Львові щорічно з дві тисячі десятого року і є відгуком минулого, що в тисяча дев'ятсот тридцять другому році відбулося перше змагання. Четвертий рік поспіль організатори фестивалю старанно відновлюють традиції гонок.
Пліч-опліч стоять автомобілі з різних куточків світу. І все це у поєднанні з неперевершеним галицьким колоритом створює незабутню атмосферу свята. А свято таки вдалося. На проспекті Свободи ніде яблуку впасти. Все засіяно ретроавтомобілями. Львів'яни і гості міста з неабияким ажіотажем споглядають унікальну експозицію.
Фотографували, що аж батарейка сіла в фотоапараті.
Ох, я би тут всі, напевно, покаталися.
І здавалось би, що мають бути задоволеними найтонші смаки автопоціновувачів. Але ж ні.
Я ще не дійшла до кінця, але нема чайки тут, наскільки я бачу. Якщо не буде чайки, я буду трошки розстроєна.
Демонстрація ретроавтомобілів плавно перемістилася і на вулиці міста Львова, аби кожен охочий зміг побачити усю красу унікальних авто.
Зараз їздять марки, яких вже не відрізниш. Чи, чи, чи це Ланос, чи це Шевроле, вони всі пластмасові на одне лице. А тут кожна машина індивідуальна, кожна машина своя, і це, це гарно.
Весь Львів – це є музей протягом трьох днів, двадцять першого — двадцять третього червня. Центральна частина, проспект Свободи, виставка також на площі Ринок, до довколишніх вулицях буде відбуватися ретроавтомобілів. В головному наметі буде радісно зустрічати гостей презентаціями найунікальніші машини, автоклуби, гості нашого фестивалю. Можна буде частуватися.
Завтра відбудеться основна подія фестивалю – перегони старовинних авто на історичній трасі Львівського трикутника. А вже в неділю зможемо споглядати конкурс автомобільної ретроелегації та моди. Іванна Кутнів, Павло Замрій. Новини.